Орієнтовна ціна Steam Machine від I G N складає сімсот-вісімсот доларів. Видання I G N спробувало підрахувати, скільки ж реально може коштувати пристрій. Steam Machine побудована на мобільному еквіваленті Radeon R X сім тисяч шістсот з підвищеним T D P, а також має шестиядерний Zen чотири і графіку R D N A три з двадцятьма вісьмома Core Units. П К з подібною продуктивністю сьогодні обійдеться приблизно у дев'ятсот доларів за підрахунками I G N в С Ш А. Хоча порівняння не зовсім коректне, адже Steam Machine – це міні-ПК, завдовжки всього п'ятнадцять сантиметрів, за продуктивністю вона ближче до розігнаного мобільного Г П У, а ноутбуки з такою потужністю стартують від сімсот вісімдесяти доларів. Альтернативи на ринку міні-ПК значно дорожчі. Ігрові моделі на кшталт R O G N U C починаються від тисячі шестисот доларів, а інші компактні рішення рідко коштують менше півтори тисячі доларів. Проте Valve має ключову перевагу: компанія заробляє на продажах ігор у Steam і може частково субсидувати ціну заліза, щоб збільшити свою аудиторію. Головне питання: наскільки агресивно буде Valve у ціноутворенні. На думку I G N, реалістичний діапазон виглядає так: сімсот-вісімсот доларів – це найбільш ймовірна ціна, шістсот доларів у разі зниження маржі заради розширення ринку. Менше ж п'ятсот доларів дуже мало ймовірно, але повністю виключати не можна. Valve обіцяє назвати ціну ближче до релізу, який очікується у двадцять шостому році. Нагадаю, раніше журналісти I G N, які побували в офісі Valve, називали ціну від вісімсот до тисячі двохсот доларів.